дев'ятнадцятого грудня, в день смерті Святого Миколая Чудотворця, церква вшановує його пам'ять. За свого земного життя цей святий чудотворець прославився численними добрими ділами. І навіть тепер, після своєї смерті, святий Миколай продовжує робити діла милосердя. І, власне, у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Клементія Шептицького, що у Львові, ми говоритимемо про те, ким же був цей святий за свого земного життя, і про те, як же зародилася така добра традиція дарувати подарунки цього дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні говоримо про досить таки довгоочікуване свято для усіх людей будь-якого віку, про свято Святого Миколая Чудотворця. Цікаво є те, що Святий Миколай є покровителем і дітей, і студентів, і торговців навіть, і навіть лучників. І е, відомо, що він був родом із дуже заможньої родини, його рідний дядько був єпископом, а дехто вважає, що він був рибалкою, саме тому він ще є покровителем і моряків. Отже, ким був Святий Миколай за свого земного життя?
Ну, насправді дуже складно сказати в такому контексті, ким він був. <clears throat> Оскільки життя Святого Миколая є дуже пізнім. Насправді, здається, най, найраніше походить з дев'ятого століття, це дуже пізне, пізне життя. Святий Миколай, згідно з найбільш усталеними уявленнями церкви про нього і свідченнями церкви про нього, був єпископом у Малій Азії в місті Мири Ликійській. І е, він відзначився, це було в четвертому, в кінці четвертого століття, він відзначився е, багатьма е, такими е, рисами, зокрема милосердям, і через це його прикликають завжди як милосердного єпископа. Святий Миколай, згідно із деякими свідченнями, брав участь у Першому Нікейському соборі, на якому було засуджено аріанство, і навіть іконографічно зображається його як противника Арія, тобто він там його навіть б'є десь в вухо.
Та. Окрім того, Святий Миколай відрізнявся згідно із життями доброчинністю. Тобто він допомагав людям грошима дуже часто. І робив це таким чином, щоб не було зрозуміло, хто це зробив. З того також походить наша традиція класти там під подушку вночі подарунки для дітей, оскільки суть доброчинності, згідно із життєм Святого Миколая, із його образом як доброчинця, полягає в анонімності. Тобто, якщо ти даєш цей євангельський образ, якщо ти хочеш зробити якесь діло милосердя, зроби його так, щоб окрім Бога і тебе про, про це ніхто не знав.
Святий Миколай ще є чудотворцем, які відомі чуда за його посередництвом.
Ой, дуже багато, дуже багато різноманітних чуд, і іконографічно зображається дуже багато різноманітних чуд. Най, найпоширенішим, таким найвідомішим чудом, про яке завжди згадують, і в тому контексті також Миколая прославляють як справедливого, ну, як войовника за справедливість, є чудо визволення несправедливо засуджених юнаків. Він з'явився імператору у вісні, і внаслідок того ті, які несправедливо засуджені були, були визволені. Я думаю, що в сьогоднішній день є за кого молитися до Святого Миколая, особливо за несправедливо засуджених.
Отче, а як поширився культ Святого Миколая на українських землях? Відомо, що на його честь було зведено відому церкву на Аскольдовій могилі у Києві. А крім того, його культ мало не прирівнюють з дохристиянськими культами відомих богів, таких як Нептун, Перун. Отже, як же його культ поширився на українських землях?
Ну, можливо, два таких треба згадати етапи в цьому. Культ Святого Миколая зазвичай поширювався із ем, освяченнями церков, присвячених його, його пам'яті чи його покровительству відданих. Вперше у Візантії ем, культ Святого Миколая поширився в часи імператора Юстиніана, який побудував в Константинополі церкву Святого Миколая і встановив свято шостого грудня на його почитання. Далі, приблизно у дев'ятому столітті в Західній церкві папа Микола, перший папа, який носив таке ім'я, він також встановив свято Святого Миколая в латинській традиції і також на той самий день шостого грудня. От. В нас на, на Русі культ Святого Миколая поширився разом із хрещенням Русі. І Сьогодні складно говорити про історичність церкви Святого Миколая на пагорбах Києва. Вона, вона там є, невідомо з якого, з якого вона часу там точно знаходиться, чи щось подібного до того. Але цікавим є той факт, що одна з найстарших церков у Львові, наприклад, який є спадкоємцем Галицької митрополії, є церква Святого Миколая. І князі дуже з великою пошаною відносилися до цього святого, оскільки встановили цю церкву як ну, князівську церкву, якщо можна так сказати, бо це не була парафіяльна церква.
Цікавою є традиція дарування подарунків цього дня. Звідки пішла така традиція дарувати подарунки в День Святого Миколая? Ну, відомо, що найраніше вона з'явилася в середньовічній Німеччині, де нібито батьки дарували своїм дітям зимовий одяг напередодні Різдвяних свят, а потім вже почали ці свої подарунки класти дітям під подушки. Отже, як це, ця традиція поширилася в нас в Україні?
Мені дуже складно сказати, оскільки я більше історик, такий літургійний історик, не культуролог, це культурологи могли би набагато е, краще прослідкувати, але е, мені виглядає, що е, традиція дарування подарунків в День Святого Миколая більше пов'язана із одним із чудес, яке описується в житті Святого Миколая, а саме е, допомога трьом молодим дівчатам вийти заміж. Святий Миколай підкидав в їхні доми вночі якусь певну суму, посагу, внаслідок якого дівчата ці з бідної родини могли вийти заміж. І, звичайно, час очікування Різдва Христового є своєрідним часом, таким часом, коли люди дуже усвідомлюють дар спасіння, дар Христа, який воплочується. І, звичайно, дуже природнім було би, знаючи про саме це, цей аспект життя Святого Миколая, прив'язати дарування подарунків до Святого Миколая, до свята Святого Миколая. В західному світі це радше є свято Різдва Христового, коли дарують подарунки, не, не так свято Святого Миколая. Хоча там в них також є цей Санта-Клаус чи Сант-Ніколаус, який, ну, вже до певної міри втратив, втратив образ реальної людини і більше став казковим персонажем, на жаль, на превеликий жаль. І, на жаль, воно приходить також до нас. Тому з того огляду дуже важливим є для наших науковців, які, які займаються життями святих, писати максимально реалістичні життя святих, які би не відводили особу в в спектр казковості, але робили її максимально, максимально приземленою і максимально доступною для, для того, щоб люди могли її сприймати. Наші літургійні тексти, наприклад, дуже чітко дотримуються такого, такої не казковості, а особистісності е, е, образу Святого Миколая, як і більшості інших святих. І, можливо, е, тут необхідно просто згадати заклик Другого Ватиканського собору позбавляти святих міфічності і казковості для того, щоб вони могли засяяти як реальні християни, реальні люди, яких, е, яких подвигу може досягнути також сучасна, живуча в цьому світі людина.
В різних країнах світу Святого Миколая нібито називають по-різному. І Санта-Клаус, і Йолопукі, і Пер Ноель, чи це є один і той же Святий Миколай?
Ні, звичайно, що корені цих всіх, цих всіх особистостей є ті самі. Просто не так, як в Східній церкві, де більш штивна традиція і так далі, в Західній церкві через різноманітні народні звичаї і так далі, вони перетворилися в напівказкових персонажів, подібних до Діда Мороза чи щось подібне до того, такий, ну, до того долучається популярна культура, наприклад, там концерн Кока-Кола зі своїм Санта-Клаусом чи щось подібне до того, грубасиком, таким добряком. Мультики, які дітям вже з малих, з малих років виховують, ну, абсолютну нелюдськість і казковість цього персонажу, який насправді є реальною людиною, настільки реальною, що про нього є просто купа історичних свідчень.
Цікавим є те, що в Україні, за переказами, Святого Миколая є помічники. Це ангели, які йому допомагають розносити подарунки по домівках. В різних країнах світу є різні помічники. Дехто каже, що він приїжджає на оленях. Десь я ще читала, що його супроводжує якийсь ослик, який йому допомагає. От. Тобто, чи це не є та сама казковість, про яку ви говорите? І наскільки от можна вірити в те, що от дійсно є такі помічники, які йому допомагають?
Ну, але різниця полягає в тому, різниця полягає в тому, що з нашим Миколаєм ходять ангели-хоронителі, які засвідчують, добрим була людина, доброю була людина, чи поганою була людина, чи інші ангели, які навпаки засвідчують злість там когось, чи щось подібного до того, розумієте? Тобто образ <coughs> Миколая, який ходить з, з ангелами і з противниками ангелів, які допомагають людині визначитися в доброму чи ем, злому ділі. Це не є образ оленів там, чи <laughs> якихось ельфів, які, ну, насправді нічого спільного із реальністю не мають. Натомість ангели і злі духи, вони є абсолютно реальними, і ми їх кожного дня відчуваємо в своєму житті, бо приходять добрі думки, приходять злі думки, в нас відбувається боротьба. І е, в цьому такому народному почитанні, коли, коли ми дітям щось даруємо і так далі, Миколай виступає в ролі справедливого судді, який справедливого і водночас милосердного судді, який добрим дітям там <laughs> дає подарунки, злим дітям дає різочки, якісь щось подібне до того, але завжди є, завжди є можливість надолужити, та, розповівши вірш якийсь і так далі. Це є здоровий образ також нашого відношення християнського до Бога Отця, який в свій час також буде роздавати подарунки або осудження тим, які зробили добрий або злий вчинок в своєму житті.
А як же церква літургійно вшановує пам'ять цього святого?
Звичайно, що свято Святого Миколая належить до одно, одного з великих свят почитання святих. Воно має службу з литією, тобто це є найвища служба, яку може святий отримати. Є два свята, пов'язані з почитанням Святого Миколая. Це є свято Успіння чи смерті Святого Миколая і свято перенесення мощей Святого Миколая з Мир до міста Барі. Окрім того, щотижня у нашому тижневому колі четвер присвячений почитанню Святого Миколая. Так що цей святий насправді є дуже важливий літургійно для, для нашої церкви. І якщо ми подивимося на наші іконостаси, наприклад, то в переважній більшості завжди є присутня серед намісних ікон ікона Святого Миколая. Щодо іконографіки, також дуже важливим є сказати, що ікони Святого Миколая займають друге місце після богородичних ікон по кількості їх написання. Те саме можна сказати також про кількість храмів, присвячених Святому Миколаю. Їх є дуже велика кількість. Це свідчить про те, що цей святий в свідомості українців чи взагалі східних християн, бо те саме є в Румунії. В Румунії, наприклад, навіть існує припис, що на кожному іконостасі мусить бути ікона Святого Миколая. У нас ще такого немає, але фактом просто він, він є присутній там. Це свідчить про глибоке закорінення культу Святого Миколая в свідомості українців і здорового закорінення, не такого спопуляризованого вже культурою.
В нас в силу історичних обставин поширився такий, так би мовити, культ Діда Мороза. От проходить свято Святого Миколая, наближається Новий рік, і нібито Дід Мороз приносить під ялинку подарунки. Чи от не вважається це неповагою до Святого Миколая, таким святотатством? Чи варто притримуватися такої світської традиції?
Ну, Дід Мороз – це є видумка секуляризованого світу, яка, яка хоче просто замінити існуючі християнські особистості та ідеали якісь християнські надуманими нехристиянськими, можливо, воскресивши якісь дохристиянські вірування і максимально їх релігійно, так би мовити, знешкодивши, зробивши їх арелігійними чи щось подібного до того. Щось подібного є і ялинка, яку, яку традиція якої зараз у нас є, що ми їх ставимо в наших церквах навіть і так далі. Це насправді є не християнський символ, який замінив певні інші символи, присутні у нас. Я вважаю, що це... Я би не сказав, що це є святотатство. Треба просто розуміти, що це є частина ем, світської, нехристиянської культури, яка також е, прагне до поширення якогось там добра і ідеї ділення, ідеї ем, дарування, щось подібного до того. Тобто само по собі не є ані поганим, ані добрим. Гірше є, коли ці дві, ці дві дійсності накладаються, так як в випадку Санта-Клауса. Бо Санта-Клаус – це якийсь такий гібрид між Миколаєм і Дідом Морозом, який насправді е, хоче пов'язати себе з християнством трошки, але в той же самий час максимально відірватися від нього.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Вродейком, і ми говорили про свято Святого Миколая і про те, як же зародився його культ в Україні.